Отже, номер 13 у воротах Вадим Беба. Далі в захисті номер 2 Григорій Шаповалов. І таки пробиває, але парирує. Парирує воротар. ДЮСШ-15 поки що не були гострими біля воріт господарів сьогоднішнього поля. Ну от перший удар у нас. Ну і матч завершився з рахунком 5-0. Доволі таки впевнена перемога в домінуючому стилі. Тим часом Доник входить до карного майданчику. Доник скидає, але не знайшов він свого партнера по команді. Удар! І забиває! Забиває таки ЛНЗ. І ще один удар у нас по воротах. Довірився йому і дозволив грати І подача у нас до карного майданчика, але не досягає вона мети. Ященко, підміна передача. І проходить повз стійку удар. Поки що найбільш запам'ятовується у складі гостей. Тим часом небезпечний момент. І Ященко пробиває вище воріт. Ященко. Дуже добре опікають саме Ященка наші гості. Також одразу видно, що готувалися вони до сьогоднішнього поєдинку і готувалися теоретично дуже добре. Шаповалов, подача на дальню стійку і пробивають, але що ж, потрапляє м'яч в захисника. Захисники гостей. Пробиває Шаповалов у нас. І що ж? Ще один момент. Над'ярний на Ященка. Удар від Ященка! І проходить молодіжних команд. Тобто особа досить таки відома. Зміг він зіграти і за національну збірну України один матч. За те, що ви у нас на трансляції ставите вподобайки, пишете коментарі. Що ж, тим часом небезпечний у нас момент. Голову для подачі. Ну що ж, м'яка подача у нас в центрі з ударом і парирує! Нікіта Турок парирує удар. Ілля Траченко у нас вийшов на футбольне поле під номером 10. Одразу приєднався він до своєї команди на кутовому. І удар у нас. Удар від Романа Шупика, але Ків прокидає на хід на свіженьких ніжках. Пролітає він повз двох суперників. Над'ярний удар і прямо в руки до Нікіти Турка. Це Едгар Морагас та Андреас Караско. Також вирішили вони завітати, тому що так, удар у нас. Удар і парирує. Удар.